Доброго дня! І ми з України. Це Бучанський район під Києвом. Я прийшла до своєї квіткової подружки Валюші. Зараз ми посадимо гейхери і хочу вам зняти відео. Але бачите, який у неї красень болівард. Так? Який він у неї красень. Дуже-дуже гарний. Я теж свій посажу на вулиці вже. У нас це кінець січня, і у нас не холодно. Навіть до обіду у нас було сонце, земля зовсім не мерзла, тому ми вирішили з Валею посадити гейхери, тому що нам вже не терпиться щось робити. Ми купували їх на двох, але будемо садити у Валі, щоб вони наростали, тому що в мене немає де їх посадити. Але я вам хочу, знімаю такий ялівець болівард. Дуже він у неї гарний. Мої дорогенькі, хто розуміється, я раніше знімала відео, і ви знаєте, що дуже було цікавих і цінних порад від блогерів. І не блогерів, але людей, які цим займаються, які займаються хвойниками. От дивіться, який він гарний. Він дуже гарний. Але зараз я вам покажу. Бачите, що в нього... Ой, боже ж, як же ж його отак ось. Бачите, там видно, да? У нього два оце, як сказати, два, ой, не можу підібрати українське слово. От бачите, отам біля коріння він розділений на двоє. Можна сказати, два кущі. Ну, це невірно, два центральних стовбура. Ой, нарешті я згадала, як це називається, так? І от що робити? Дуже він гарний, він дуже гарний. Можливо, хай так і залишається. Бачите, один і другий. А так як кущ, то це дуже гарно. А як далі, коли він буде наростати? Ну, він дуже гарний. Бачите, що таке росте все-таки в землі. А в горщику у мене він трішки, мене не було вдома, чоловік його не підлив в горщику, він підсох. Ну, буду висаджувати теж на вулицю, тому. А якщо на вулиці, бачите, як гарно, який він красень, який він красень. Але оце ж єдине, що, ну дивіться, ой, бачите, ось один, а ось получається, ось, бачите, ось получається інший. Ось один, а це получається, ось там вони розділені. І що робити? Що робити? Обрізати одну сторону? Чи залишити? Чи зв'язати? Ну так шкода, який він гарний. А як далі буде рости?
Так, мої дорогенькі, хто гарно розуміється, підкажіть, тому що дуже він гарний у Валюші. Ну, вона тут, тут у неї гейхерки ростуть, бачите? Зараз я вам зніму. Звичайно, тут трошки все прикрито на зиму. От, і щоб гейхерки не підгорали, тому що гейхери не люблять сонце. Так, у Валюші тут, вон там сітка, і сонце повертається, цей забор їх не спасає. То вона посадила хвойники, бачите? Вона так посадила хвойники, щоб потім ці хвойники їй робили тінь. Тінь робили, собака десь там ходить, щоб хвойники робили їй тінь. Ну, той болівар, то взагалі краса. Ось Валюшини гейхери, бачите? Ось ці гейхери вона буде продавати, тому що їх уже багато. Вона їх ділить навесні, вони в неї наростають, і потім вона їх продає. Бачите, ось цих у неї вже багато. Оці ми купували, хто бачив відео, там ми купували з неї по 80 гривень. Вона їх висадила, маленькі, але нарощується. Ось ця така дуже гарненька. Так. Ось, ну це все Валя буде розділяти. Ось таких у неї вже багато наросло. Вона їх буде знову розділяти навесні. Звичайно, що зараз гейхери – це зовсім не та краса, яка весною, тому що, звичайно, так. Але теж гарні. Усі гарні кольори. Тому тут є і такі дорогі. Ось цю ми вже посадили. Це ті гейхери, які я купувала в зелених янголах. Бачите, ось буде розділяти. Наросла, тому що ось така є у неї і така. Це вона, видно, розділила їх уже в прошлому році, а оце наросла і обов'язково буде розділяти. Так, ось яка гарна. Така вже наросла, обов'язково буде розділяти цей сорт. Обов'язково. Так. Що я вам скажу? Що бізнес на гейхерах, можна сказати, ну, це ще треба нарощуватися. Це у неї в прошлому році вона. Ми купували по 80 гривень. Так. Цю буде розділяти обов'язково. Бізнес на гейхерах – це і добре, але і не дуже. Не дуже чому? Тому що чим дорожчий сорт, то якогось півень там, так. Чим дорожчий сорт, тим він не так швидко наростає, розумієте? От якщо ми брали оці сорта По 80 гривень. Бачите, ось ми брали. Ну, оце, ну що, в прошлому році ми купували, посадили, так? В цьому році вона ще нам не наросте. Ну, можливо, там десь щось трішки. От їй треба 3 роки, це мінімальний строк, а навіть і 4, щоб оці дві розеточки розділити на двоє. Тому що чим дорожче сорт, тим він повільніше наростає. Тому, якщо люди купують на дорощування, так як оце ж ми теж купували у жіночки, яка купує їх з Європи, так? Ну, є можливість там, тому що мене теж знайома купує, там не так просто вже в цю групу зайти, тому що люди купують не один рік, так? І зараз дуже погано з цими перерахунками цих коштів і все таке інше, то якщо вони їх беруть по 40 гривень у палетах такі малесенькі-малесенькі корінці там, так? Іноді садять у більші горщики і продають, іноді і не садять, там продають зразу так. То якщо навіть беруть їх по 40 гривень, а продають по 70, оце може по 30 беруть, ну не знаю, не буду казати, але, звичайно, коли ти купуєш рослину, а потім продаєш, тому що купують вони десь в січні, березні, січень, в лютому, так? То потім вони ж їх і продають. А може і в березні, в травні, не знаю. Ніколи я не була в цьому бізнесі, не знаю. Тому потім продають по 80 гривень. Іноді це мої знайомі, яких я брала. Продають і по 120, і 150. Оце такі маленькі, так? Ну, такий бізнес, в кожного він свій. Тому бізнес на гейхерах добрий, бізнес на гейхерах і не дуже. Тому що чим дорожче сорт, тим він повільніше наростає. Треба чекати роки. Тому ось бачите, який гарний у Валюші. Так, цей Валюша вже буде розділяти, який гарний наріс. Але в прошлому році вона його не розділяла. Тому він наріс у неї в прошлому році, раніше не знаю, можливо, теж ріс, тому що тут уже дуже багато розеточок. І вже в цьому році вона його буде розділяти на ось такі. Бачите, це, але там теж багато розеточок, ну вони ж тільки наростають. У цьому році вона його, це, звичайно, не буде вона його розділяти, тому що тільки-тільки розеточки наростають. Ось такі сорти, вони непогані. Бачите, скільки їх. Чим простіший сорт, тим він швидше наростає.
Навіть оці, так, ось ці буде розділяти. Чим простіший сорт, тим він швидше наростає. Чим сорт дорожче, наростає не дуже. Ось теж, я ж кажу, буде розділяти. Ось, бачите, вже є один, є другий, можливо, цей буде розділяти, але ще розеточки дуже маленькі. Ось такий, він такий непоганий зовсім, ну, простий сорт, він наростає дуже швидко. Ну, дуже, ну, нормально. В цьому році розділили і вже восени ви можете його продавати. Ці сорти наростають повільно. І ось я принесла наші гейхери до Валюші. Так, ось шампань. Бачите, який я купувала у зелених янголах. Скільки там розеточок. Зараз ми побачимо, бачите? Скільки там маленьких-маленьких розеточок. Я їх купувала, потім посадила в такий великий горщик. І так як у нас уже морозів немає, <laughs> приморозків теж, які ще можуть бути. Ми з Валею почитали, що лютий у нас буде з плюсовими температурами, тому вирішили висадити. Вони у мене стояли в теплиці, але це ми купували по одному кущу, так, на двох, на розмноження. Це дуже гарна гейхера. Я навіть не знаю, чи будемо ми в цьому році її розділяти. Можливо, і ні. Отак висадимо якось оцю. Цей не пам'ятаю сорт, він у мене, звичайно, є, тому що цей теж я привезла із зелених янголів. Там є розеточки маленькі, але, мабуть, в цьому році ми розділяти її все-таки ще не будемо, тому що треба, щоб ще наросло. Зараз я вам покажу, як треба, щоб наросло, коли розділяти. Це купували в зелених янголах. Звичайно, це те, що я вибирала сама. Мені дозволили вибрати, і я вибирала такі вже самі більші кущі, ну, як дозволили, я вже, ну, ми ж розуміємо. Ну, <laughs> хто як домовиться. То я вже їх запитала, кажу, то я можу вибрати те все, що я хочу. А вона каже, ну, звичайно. А що ви, каже, там вибираєте? Вони ж там їх і садять. Я кажу, я дивлюся, де такі гарні отам нарости. Є вони чи ні? Тому що там такі були і одна розеточка зовсім. А мені ж хотілося, щоб було ж більше. Тому я їх вибирала, щоб було більше отаких розеточок. Бачите, вони є тут, і їх дуже багато. Бачите, багато. Але їм треба ще нарощуватися, щоб оці малесенькі розеточки, їх можна було розділити.
Так, ось іще один сорт, і ми з Валею вирішили все-таки розділити. Бачите? Ой, мама дорогая, ми вирішили його розділити. І побачимо, що буде з цього далі. Ну, як замерзне, то замерзне. Можливо, не треба було, але ми вирішили. Думали, думали, почекати до весни вже, щоб тепло було. Ну, потім давай зробимо експеримент. Ну, побачимо. Примерзне, замерзне. Ну, що ви зробите? Будемо експериментувати. Ось бачите, скільки тут розеток. Бачите, ось одна основна і оці маленькі. Зараз ми його розділимо і оце по цій одній розеточці зараз і посадимо. Ну, це теж я брала, ну, вибирала ж сама, тому що, бачите, скільки їх там. Я так вибирала, щоб можна було розділити. Зараз ми оцю красу розділимо і посадимо. Ну, якщо буде, тому що ще й у березні можуть бути, бачите, і тут уже верх який, ще й у березні можуть бути морози, приморозки, все, що хочеш. Але ж будемо, як там кажуть, хто не рискує, той не п'є шампанського. Так? Це було колись, так казали, не знаю, зараз в нашій вільній Україні, мабуть, кажуть по-іншому. Так, тому ми з Валею вирішили, дві дорослі жіночки, ну, Валя в мене розумніша і старша, їй 70 років, то ми вирішили, давай спробуємо. Ну, спробуємо, як буде, то як і буде. Тому що зараз у нас плюсова температура, зранку сонечко світило, і було вже просто гарна весна. Подивилися, що це Бучанський район під Києвом, так? І ми подивилися, що лютий у нас буде без морозів. Тому будемо садити. Мої дорогенькі, я не великий професіонал в посадці гейхер, але ж ми знаємо, так, що коли ми садимо гейхери, то цю головку, ось тут у Валі навіть дуже дорогий сорт, бачите, який нарощується. Чим дорожче сорт, тим він хуже нарощується. То ми знаємо, що оцю головочку, бачите, я пересадила в горщик, так? Її садити в землю не можна. Треба, тому що сама гейхера наростає уверх. Коли ми її садимо, вона наростає вверх. І навіть коли вона зимує, бо деякі, бачите, як у Валі, гейхери ж не прикриті, так як і у мене не прикриті. Біля гейхери вона прикрита, так, щоб оце, ну, отут прикривати, а самий верх, головочку гейхери, закривати не можна, тому що вона не любить цього, вона може підпаритися. Тому, коли ми навіть садимо, нам треба, щоб оця верх головка, голівка нашої гейхерки була зверху. Це обов'язково, тому що я вже це все проходила.
Мої дорогенькі. Ну, я ж кажу, я не професіонал, я не вчу когось, як садити, тому що в мене теж гейхери є. І в мене їх було багато, потім вони в мене не зимували, тому що я їх гарно прикривала. Розумієте, їх не можна гарно прикривати. От отак, трішки прикрити отак, а бачите, тому що ось і воно ж наростає вверх, і листячко, і все. Така природа у гейхери. От. Звичайно, є люди, які професійно цим займаються. Ми з Валею любителі. Звичайно, Валюша дуже багато квітів продає, просто дуже. Для того в неї, це бачите, скільки в неї, це ж усе буде розділяти на продаж, бачите? Тому, мої дорогенькі, хто буде бажати. Але я вам скажу, що отакі кущики у нас, ні, це зовсім інший сорт. Це не знаю, який це сорт, бачите. Отакі кущики, якщо продає жіночка отакий кущик, то цей сорт у нас коштує 150-170 гривень. Хто як продасть. То якщо вже тут декілька навіть цих, це залежить від сорту. Такий буває 100 гривень, тому це залежить все від сорту. Ну, тому що ці я купувала в зелених янголах по 230, мені здається. Ну, я ж вам кажу, що я вибирала сама. Там були і по одній. Це вони купували з дорощування, тому що я їх питала, кажу, це ви самі? Вона каже, ні, це ми купували, потім розділяли, садили в горщики і вже дорощували. Але там були такі горщики, де була одна всього-навсього розеточка. Тут кілька, просто що вони маленькі. А я вже вибирала, щоб було багато розеток. Тому, мої дорогенькі, зараз будемо садити і це. Зараз розділимо, посадимо. Ну, і як буде. Як буде? Ну, не сидиться нам, розумієте? Вже не сидиться, треба щось робити. А ще ж не можна так все. Валі тут є що показати, у неї дуже. Потім я вам буду знімати, тому що квітів у неї багато. Так? Вона продає дуже багато квітів в Києві, звичайно. Дуже багато квітів у неї купують додому, приїжджають. По інтернету вона не торгує, по інтернету продаю я, якщо хтось бажає. Роблять замовлення, <laughs> я відправляю. Так, вона дуже багато. Приїжджають до неї додому, приїжджають, купують навесні, тому що і літом, і хризантеми, і навіть жіночка до неї приїжджає, яка продає букети. І вона просто хризантеми закуповує букети. Навіть Валя робить і по 50 букетів, так, і вона приїжджає, забирає до неї оптом. Ну, у кожного свій бізнес. Валюша молодець, свої 70 років, з хворою спиною, дуже хворою спиною, просто дуже, тому що робили операції такі тяжкі. Ну, хвороб вже багато, але вона молодець, так.
Тому вже щось хочеться робити. Ми вирішили, тому будемо садити. Ну, а далі навесні я вам покажу, що у нас вийшло. Чи воно у нас буде наростати? Ну, звичайно, коли будемо слухати по погоді, якщо буде мороз, то будемо це прикривати агроволокном. Не такими, як сказати, не хвойним опадом, а агроволокном зверху прикрити, щоб не змерзло. Тому отакий у нас буде експеримент. Кінець січня. А ми будемо розділяти гейхеру. Ну, так вирішили, так будемо робити. Тому, мої дорогенькі, робити вам бізнес на гейхерах чи ні, треба вірно думати. Так, звичайно, спочатку в будь-який бізнес треба вкладати гроші. Спочатку треба вкладати. Потім ви будете заробляти. Тільки так. Але треба гарно думати, тому що чим дорожче сорт, тим він повільніше наростає. Але якщо вам будуть потрібні гроші, то ви можете оце швидко все продати і дешевше, і у вас будуть гроші. Ну, ми такі. Ми такі. <laughs> Дивіться, яка це красотень. А які вони гарні навесні. Просто навесні і восени вони різні. І кожен сорт гарніший, і кожен сорт гарний, і кожен сорт красотень. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти. От сьогодні у нас шахеди тут літали, ракети літали. Ой, Боже, у когось півень є. Ну, тут у нас такі вже будинки ближче до дороги, до центральної, так? То у людей вже якісь і курочки є. От сьогодні таке було, що, ну, так як і кожного дня. У нас, ви ж знаєте, що Київ фігачить кожної ночі, кожної ночі. А ми перед Києвом, тому зрозуміло. Летить воно зараза над нами і таке. Ну от, настрій був поганий, каву ми попили і вирішили попрацювати. Валя он там підгрібає. Просто що ж, звичайно, що не можемо це все знімати, тому що, а якщо ще будуть морози, звичайно, так? Звичайно, що як будуть морози. Тут у неї всі квіти інші, квітів багато, але ж все-таки про цього болівард. Так що, мої дорогенькі, професіонали, які гарно розуміються, порадьте, тому що я навіть і не бачила, що тут їх, бачите, я не бачила, що тут їх декілька. Два, бачите, он там. І що робити, я не знаю, тому що, ну, краса, стоїть краса, і якщо розділяти, то зразу такої краси не буде. Отак, мої дорогенькі, війна проклятуща. Але ми живемо, садимо квіточки і вже хочемо щось робити. Трішки сонечко пригріло і швиденько всі щось робити.
Тому усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, бо вона у нас найкраща.